18 година у Києві. Вітаю всіх глядачів, хто наразі відірвався від обговорення важливих суспільно-політичних тем у мережі інтернет і приєднався до перегляду першого в Україні інтернет-телебачення «Живе телебачення».
Відтепер щодня саме у цей час ми будемо виходити у прямий ефір для того, аби розповідати вам про останні новини, ділитися новими подіями у нашому житті, знайомити вас із цікавими персонами, із цікавими особистостями, ну і взагалі анонсувати наші майбутні ефіри.
Зараз «Живе телебачення», ну, скажу, зовсім молоде, але вже співпрацює з деякими цікавими і творчими колективами з різних регіонів України. І ми продовжуємо закликати всіх, хто нас дивиться, хто до нас приєднався і хто до нас ще не приєднався з якихось причин, долучайтеся до роботи з нами. Ми разом з вами створимо перший в Україні інтернет-телеканал і зробимо його цікавим, корисним, творчим, живим, відкритим для спілкування. Отже, я хочу познайомити вас з нашими партнерами, які вже долучилися до спільної роботи. З нами Івано-Франківська студія «Апостол», документальні фільми якої ви вже бачили після наших основних ефірів у п'ятницю і у четвер. Колеги, щиро вам вдячні і думаємо, що ви наповните наш ефір класними, дуже глибокими, дуже корисними проєктами і далі. На днях ми домовилися про те, що відеоматеріали, сюжети, фільми нам буде надсилати мультимедійна студія «Свічадо» із Тернополя. Журналісти охоплять своєю увагою всю Західну Україну. Тож у випусках новин ми будемо показувати вам, чим живе наша західна частина нашої улюбленої країни. Від мене особиста подяка Павлові Сковронському. Це директор мультимедійної студії «Свічадо».
Отож, як бачите, ми живемо, рухаємось, зростаємо. Ну і, власне, розмірковуємо над тим, чим же зацікавити вас, щоб ви якомога активніше брали участь у нашому житті, ставили нам свої цікаві запитання, можливо, ділилися навіть із нами якимись своїми проблемами. Чесно скажу, ми наразі у пошуку нових форматів для того, аби не лише задіювати просто соціально активну, небайдужу аудиторію, і максимально її намагатись розширити, щоб і молода аудиторія також була разом з нами. Ну і відповідно звертаємося ми із вами з такими запитаннями, що як, на вашу думку, яким має бути інтернет-телебачення, щоб максимально широка аудиторія у всьому світі його дивилася?
Які теми ми маємо підіймати, і з якими експертами, якими гостями, якими персонажами цікавими ми повинні вас знайомити для того, аби вам було це максимально цікавим. Ну і відверто хочу вам зізнатися, що у наших планах найближчих створення нового проєкту, у якому ви можете поставити своє запитання священнику і отримати відповідь. Теми найрізноманітніші. Це спілкування у сім'ї із друзями, і з однолітками. Це правильні і неправильні речі у житті, це правильні і неправильні вчинки, це молитва тощо. Тобто обирайте самі, що ближче до вашого серця, до вашої душі. Ну і також нам цікаво, як на вашу думку, який час має виходити ця програма, яку назву вона повинна мати, ну і висловлюйте ваші пропозиції на нашій сторінці у Фейсбуці і на сайті нашого телеканалу.
Так, Анна правильно сказала, що ми велику увагу приділяємо спілкуванню з нашими молодими, з молоддю, тобто яка більшість свого часу, як показали наші останні ефіри і як розказали нам наші гості, проводять саме в інтернеті. Ми хочемо, щоб наше спілкування було живим і відвертим. У нас немає жодних перешкод, немає запитань табу, у нас немає будь-яких бар'єрів, які треба долати. Тобто ви нам пишіть, ми відповідаємо. Ми вам пишемо, ви відповідаєте. Більш того, ми готові запрошувати цікавих людей до нас у студії, аби вони розповіли про свої проблеми, поділилися якимось своїм досвідом вже, поділилися духовним досвідом. Ми також будемо запрошувати відомих співаків, артистів, політиків, суспільних діячів, представників української інтелігенції, всіх тих людей, які мають що сказати молодим людям і взагалі мають що сказати в своєму житті, тому що вони досягли багато чого і пройшли певний, можливо, дуже непростий шлях.
Ну і, звісно, ви можете долучитися до створення першого в Україні суспільного інтернет-телебачення скайпом. Ви можете повідомляти новини, точніше, відсилати нам ваші новини, ділитися із нами відео, які ви знімаєте із вашого регіону. Тож приєднуйтесь, ми абсолютно відкриті, ми абсолютно позитивно налаштовані на співпрацю із кожним із вас. Ну і далі у випуску інформація від наших паломників, які минулих вихідних відправились до Єрусалиму.
До речі, я хочу подякувати дуже фотографу Василю Кашубі, який дуже оперативно виклав ці фотографії нам інтернетом. І ми маємо можливість ці фотографії вам показати. До речі, паломники мають ось-ось прибути до Києва. Ми хочемо запросити когось із них до нашої студії, можливо, поспілкуватися скайпом. І мені особисто було б дуже цікаво дізнатися, Чи змінилися вони після тієї поїздки? Що цікавого там було? Який духовний досвід вони отримали? Так що дивіться наші ефіри і, можливо, там завтра, післязавтра у випусках ми вам розкажемо про цей паломницький візит до Єрусалиму і познайомимо з діючими особами цього візиту.
А я також хочу нагадати, що ми чекаємо від вас відеоблоги, ваші коментарі, ваші фотографії, відео цікавих подій, ну і, власне кажучи, ваші думки з приводу життєвих ситуацій. Ми обов'язково покажемо все це у нашому ефірі. Нам цікаво долучати вас, нам цікаво чути вас. Ну і особливу подяку я висловлюю, уся наша команда висловлює Олександру Вітиці, який нам надає фото і відео і робить це дуже оперативно. Дякую.
Дякую, Сашко. Ви були з нами під час нашої головної події освячення Патріаршого собору у Києві. Вам вдячні за те, що Ігор Грушко, наш журналіст, підготував великий матеріал про роботу нашої телестудії, і більша частина фотографій, які були показані в тому сюжеті, були ваші. Дякую, Олександре. На цьому у нас поки що все. Ми завтра зустрінемося з вами о 18-й годині. Сподіваємося, що новин уже буде багато, не тільки з Києва, а й з регіонів. Мені особисто на Фейсбуці багато людей вже написали із Дрогобича, із Івано-Франківська, зі Львова, із різних містечок України і висловили бажання співпрацювати з живим телебаченням. Це для нас дуже важливо, що ви пишете. Дякую всім, хто пише, дякую всім, хто напише у майбутньому. І взагалі давайте робити канал разом. Це буде цікаво і нам, і, напевно, вам.
Побачимось!
На все добре, до завтра.